Завершилось судове засідання. ВАКС, суд відмовив клопотанні щодо відсторонення мене від посади віцепрем'єр-міністра, міністра національної єдності. Продовжую працювати в робочому режимі. В мене багато справ, міністерство багато зараз роботи.
Тобто найближчим часом ви знову плануєте закордонні відрядження?
Мої відрядження сьогодні вже є предметом регулювання, і я відповідно буду ініціювати, подавати такі заявки, але буду розглядати вже відповідно детектив, відповідно слідчий суддя, і сподіваюся, що буду надавати дозвіл. Застава насправді є великим викликом для мене, це величезна сума. Я хотів би також зазначити і поінформувати, що мої особисті рахунки, а також рахунки моєї родини, вони заблоковані, я не можу їх використовувати для внесення цієї застави. Тому я обмежений в цих діях. Я збираю кошти, збираю можливості, ще знаходжусь в цьому процесі, але я планую виконувати ті рішення суду, які прийняті, вони для мене є обов'язковими. Я слухняно буду виконувати все те, що вирішить суд.
А коли ви плануєте?
А сьогодні ж останній день, тобто протягом сьогодні ви сподіваєтесь вирішити це питання?
Сьогодні ще 12 година, у мене ще є час. Також я сподіваюся, що всі зрозуміють, що підготовка і збір такої суми є величезним викликом і потребує багатьох зусиль. Тому, але я працюю над цим.